Манго – король тропічних фруктів, відомий своєю солодкістю та яскравим смаком. Вважається, що манго з'явилося на землі понад 4000 років тому, і сьогодні цей фрукт вирощують у багатьох тропічних країнах світу. Чи знали ви, що манго є не лише смачним, але й надзвичайно корисним для здоров'я? У цьому відео ми розповімо вам про його походження, корисні властивості та навіть деякі цікаві факти, про які ви могли не знати. Манго – один з найстаріших тропічних фруктів, чия історія починається в Південній Азії, особливо в регіонах Індії та М'янми, колишня Бірма. Вважається, що манго вирощували ще понад 4000 років тому, і він став частиною індійської культури та релігії. Манго згадується в стародавніх санскритських текстах як амра і вважається символом любові та процвітання. Поширення манго за межі Індії відбулося завдяки торговим шляхам і завоюванням. Перські купці привезли манго до Близького Сходу, а згодом португальські дослідники поширили його в Африці та Бразилії. Сьогодні манго вирощується в багатьох тропічних і субтропічних регіонах світу, включаючи Мексику, Таїланд, Філіппіни та Пакистан. Кожен регіон має свої унікальні сорти манго, які відрізняються за смаком, кольором і розміром. В Індії манго займає особливе місце, і його навіть називають національним фруктом. Щороку в Індії проводяться фестивалі, присвячені манго, де відвідувачі можуть скуштувати сотні різних сортів цього фрукта. Крім того, манго є невід'ємною частиною індійської кулінарної традиції, використовується в приготуванні чатні, ласі, десертів та різних карі. Манго – це справжній скарб для здоров'я, який містить безліч корисних речовин. Один з головних компонентів манго – це вітамін С. Цей потужний антиоксидант допомагає зміцнювати імунну систему, захищає організм від інфекцій і сприяє швидкому загоєнню ран. Дослідження показали, що регулярне споживання вітаміну С може знижувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Манго також багатий на вітамін А, який надзвичайно корисний для зору. Вітамін А підтримує здоров'я сітківки ока та сприяє поліпшенню нічного зору. Крім того, вітамін А необхідний для здоров'я шкіри, волосся та слизових оболонок. Ще одна важлива речовина, що міститься в манго, це дієтичні волокна. Вони сприяють нормалізації травлення, допомагають запобігти запорам і підтримують здоровий рівень цукру в крові. Завдяки високому вмісту клітковини, манго також може сприяти зниженню ваги, оскільки забезпечує тривале відчуття ситості. Крім того, манго містить антиоксиданти, такі як бета-каротин, що допомагають захищати організм від вільних радикалів. Ці антиоксиданти знижують ризик розвитку ракових захворювань та уповільнюють процеси старіння клітин.
Манго також містить калій, який необхідний для підтримання нормального тиску крові та здоров'я серцево-судинної системи. Фрукт також багатий на вітаміни групи Б, зокрема фолієву кислоту, яка важлива для вагітних жінок, оскільки вона підтримує здоровий розвиток плоду. Фолієва кислота також грає ключову роль у виробництві червоних кров'яних клітин і може запобігати анемії. Попри всі корисні властивості, манго має деякі потенційно шкідливі аспекти. Наприклад, у незрілих плодах містяться органічні кислоти, які можуть викликати подразнення слизової оболонки шлунка та кишечника. Людям, які мають чутливу травну систему або гастрит, слід уникати вживання незрілих манго. Крім того, манго містить досить високий рівень цукру, тому людям з діабетом слід вживати його з обережністю. Манго – не лише смачний фрукт, а й частина багатьох культурних традицій. В Індії, наприклад, манго вважається символом любові та процвітання. Індійці використовують листя манго для прикрашання будинків під час свят, а в стародавні часи вважали, що манго приносить удачу та благословення. Що стосується кулінарії, манго – універсальний інгредієнт, який використовується в безлічі рецептів. Одним з найвідоміших індійських напоїв є манговий лассі – освіжаючий йогуртовий напій, який ідеально підходить для спекотних літніх днів. Для його приготування вам знадобляться стиглі манго, натуральний йогурт, трохи меду та лід. Змішайте всі інгредієнти в блендері, і ваш напій готовий. Лассі може бути солодким або пряним, залежно від ваших уподобань. Манго також використовується в приготуванні чатні, пряного соусу, який подають до різних страв з м'яса або овочів. В Таїланді та інших країнах Південно-Східної Азії популярний десерт – манго з липким рисом, де солодкість манго чудово поєднується з кремовою текстурою кокосового рису. Манго – це не просто фрукт, а справжній дар природи, багатий на корисні речовини та з цікавою історією. Його унікальний смак і численні переваги роблять його ідеальним доповненням до будь-якого раціону. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнаватися більше про корисні фрукти, овочі та ягоди, а також відкривати для себе нові смаки.